Використання торф'яних стаканчиків в городній справі все ще вважається новою технологією. Одні городники з ентузіазмом їх застосовують, інші рішуче відкидають. Все нове і прогресивне завжди не без праці впроваджується в життя. У використанні торф'яних стаканчиків є свої переваги, є і недоліки, але вони доставляють проблеми тільки недосвідченим городникам. Що таке торф'яні стаканчики і навіщо їх застосовують? Городники порівняно недавно стали використовувати стаканчики з торфу для вирощування розсади. Ще двадцять-двадцять п'ять років тому вони були великою рідкістю. В останні роки з'явилися у продажу торф'яні стаканчики різних розмірів і форм. Вони являють собою невеликі ємності, найчастіше форми усіченого конуса, але можуть бути у вигляді кубика або трапеції, або з'єднаними в блоки по кілька штук. Розміри їх варіюються в межах п'ять-десять сантиметрів в поперечнику з товщиною стінок один один п'ять міліметрів. Матеріал, з якого стаканчики виготовлені, являє собою суміш п'ятдесят сім нуль торфу, решта перегній і целюлоза. Густий водний розчин цього складу пресують в спеціальних формах і отримують ємності різних розмірів і конструкцій. Виросла в них розсаду вже немає потреби витягувати, порушуючи кореневу систему ніжного молодого рослини, у ґрунт її висаджують безпосередньо в стаканчику, поставивши його в підготовлену лунку, потім присипають землею і поливають, розсада посаджена. Перебуваючи в ґрунті, торф'яної стаканчик розмокає від поливальної води, розчиняється в землі, удобрюючи при цьому ґрунт навколо коренів рослини. Корінці легко проникають крізь пористі тонкі стінки і займають весь навколишній простір. Рослина починає розвиватися повноцінно, на відміну від посадки з пошкодженим коренем. Як користуватися торф'яними горщиками для розсади? Відео переваги та недоліки. У досвідчених городників, які не бояться експериментувати, немає єдиної думки про торф'яних стаканчиках. Щоб оцінити плюси такого способу посадки, виробами потрібно правильно користуватися. Переваги наступні. Торф'яні стаканчики екологічно чисті, оскільки виготовляються з природних матеріалів, вони мають достатню механічну міцність і не розвалюються за період зростання розсади. Стінки пористі, що забезпечує вільне проникнення повітря і води до корінців молодих рослин. При пересадці на грядку немає необхідності виймати рослину з ємності, корінці не травмуються, що дуже важливо для таких рослин, як огірки і баклажани, які не люблять пересадки. Розсада легко приживається на новому місці, тому що торф розмокає і розкладається, збагачуючи ґрунт корисними речовинами, які потрібні для підгодівлі рослини. Є й недоліки. Виробники не завжди виготовляють якісну продукцію, іноді стаканчики бувають занадто щільними, з цієї причини вони не розмокають в ґрунті, і коріння не можуть прорости крізь стінки. Надмірний полив веде до запліснявіння стаканчиків. Пористий матеріал не утримує вологу, Через це ґрунт швидко пересихає, необхідно забезпечити дуже точний, дозований полив, щоб уникнути пересихання. Лоток з розсадою в торф'яних стаканчиках рекомендується накривати плівкою і час від часу знімати покриття для видалення зайвої вологи і випарів. Які стаканчики вибрати? Торф'яні, паперові або пластикові. Овочівники часто застосовують пластмасові і паперові саморобні стаканчики. Торф'яні мають кілька переваг перед ними. Пластмасові стаканчики потрібно розрізати перед посадкою на грядку, при цьому дії кому землі з корінням може розсипатися. З торф'яного горщика розсаду витягувати не потрібно, пластмасові стінки не пропускають повітря і вологу, торф'яні добре забезпечують аерацію і зволоження коренів. Паперові саморобні стаканчики рвуться і розмокають, вони не гарантують збереження корінців розсади. На їх підготовку до посадки потрібен час, ні пластмасові, ні паперові стаканчики не забезпечують коріння рослини додатковою підгодівлею. Як правильно садити насіння в стаканчики. Інструкція: посадка насіння в стаканчики. Процес нескладний. Виконати на дні стаканчика невеликий отвір для відтоку зайвої води. Насипати на дно невелику кількість подрібненої яєчної шкаралупи, що забезпечить дренаж і розкислити ґрунт. Висипати в горщик ґрунт, приготований заздалегідь відповідно до вимог для кожного виду рослин. Від поверхні ґрунту до краю стаканчика має бути відстань приблизно один сантиметр. Землю ущільнювати не треба. Покласти насіннячко на поверхню ґрунту і присипати його землею, поставити стаканчики з засіяним насінням в ящик, коробку або піддон, накрити поліетиленовою плівкою, забезпечити температурний режим і полив відповідно до вимог для цієї рослини. Якщо торф'яні стаканчики вкрилися пліснявою, це означає, що вони перезволожені. На дні піддону, в якому вони стоять, присутня вода, яку потрібно злити, поверхня стаканчика протерти спиртом, оцтом або розчином соди, якщо поразка цвіллю значне. Від таких ємностей слід позбутися. Для профілактики приміщення, в якому знаходиться розсада, регулярно провітрювати, зменшити дозу поливу, обережно розпушити верхній шар ґрунту в стаканчиках. Де купувати і як вибирати, щоб отримати хороший результат, треба використовувати якісні матеріали. Початківці, недосвідчені овочівники скаржаться, що часто розсада пересихає, а рослини, посаджені на грядку в стаканчиках, не розвиваються і гинуть. Це відбувається від застосування неякісних виробів. Торфу в них повинно бути повинно бути не менше п'ятдесят сім нуль. Вибираючи торф'яні стаканчики, віддавайте перевагу темним, пористим і м'яким на дотик, з товщиною стінки не більше один п'ять мм світлі, щільні склянки, підробка, де целюлози більше, ніж торфу. Купувати торф'яні стаканчики слід в спеціалізованих магазинах і тільки у фірмовій упаковці. Бажано вимагати сертифікат якості. Купувати їх на базарах загрожує небажаними наслідками.
Не треба спокушатися мініатюрністю і оригінальністю форми деяких стаканчиків. Круглі вони або квадратні, це абсолютно не впливає на розвиток розсади. У маленьких стаканчиках п'ять сантиметрів в поперечнику коріння буде тісно, краще купувати великі, вісімдесят сантиметрів заввишки, горщики. У таких коренева система будь-якої розсади виросте повноцінною. Самостійне виготовлення торф'яних стаканчиків. Деякі умільці роблять торф'яні стаканчики своїми руками. Організувати таке просте виробництво можна в будь-якому сільському дворі або на дачній ділянці. Головне в цій справі – правильно приготувати суміш, зібрати всі необхідні матеріали в потрібних кількостях. Торф – сім частин, перегній – два частини, коров'як – один частина, трохи гашеного вапна. Ретельно просіяти торф і перегній, у суміші не повинно бути великих твердих частинок. Коров'як розвести в гарячій воді, кількість води визначається в кожному конкретному випадку дослідним шляхом. Додати розведений коров'як в ємність торфом і перегноєм і ретельно перемішати лопатою до отримання однорідної маси. В отриманий розчин можна додати трохи вапна, при необхідності залити гарячою водою. Вологість маси визначається пробними формуваннями стаканчиків. У домашніх умовах можна формувати горщики двома пластмасовими міцними склянками, які мають форму усіченого конуса. Виробництво торф'яних горщиків для розсади. Відео. Відгуки городників. Як тільки пересадила розсаду в торфогоршки, відразу почала швидше рости. Я дуже задоволена, читала багато негативних відгуків. Поки мене все влаштовує. Моїй розсаді в горщиках дуже комфортно, так треба поливати частіше. Але це не проблема. Ніякої цвілі немає, коли буду висаджувати в ґрунт, розмочу у воді дно горщика і приберу його, щоб убезпечити. Раптом не розкладеться в ґрунті горщик, анонім сім вісім вісім сім чотири три х т, оцовікцом ревієв три два вісім нуль два нуль три, зручно. Не треба робити перевалку рослин, саджу разом з горщиком, витрати невеликі, а користі багато. На вікнах багато місця займають, якщо немає теплички, то тільки для тендітних рослин, таких як огірки, кавуни і рослини для пізньої висадки, теплолюбні, на вікнах багато не наставиш, але рослини в них відчувають себе комфортно. Свірідова пікнік хтп, оцовікцом ревієв чотири три три сім п'ять вісім один, но найчастіше для вирощування розсади огірків використовую торф'яні горщики. Як зазвичай посадив розсаду, ходили паростки довго і нудно, зовні були дуже слабкими, деякі зовсім загинули. Потім довелося в парнику досаджувати просто в ґрунт, загалом настрій було зіпсовано. Благо потім сусіди-садівники підказали мені, як правильно вибрати якісні торф'яні горщики. Вибирайте горщики з самою тоненькою стінкою, В ідеалі вона повинна бути всього лише один цілих п'ять десятих м. Торф'яної горщик такої товщини буде розкладатися близько місяця, перевірено. Горщик повинен на сімдесят вісім нуль складатися з торфу і на двадцять три нуль з паперу відповідно. Горщик повинен бути повітряним, м'яким, пористим, а не пресований в камінь. Правильно підбирайте розмір горщика. До речі, дуже непогано вирощувати розсаду в пластикових стаканчиках. Їй там дуже зручно. Вибирайте горщики правильно, тоді ваші зусилля будуть немарні і ви зберете чудовий урожай. Удачі! Інопланетанінг. Оцовікцом Ревієв один вісім вісім три сім два. Ну, незважаючи на деякі недоліки, торф'яні стаканчики явно перевершують своїми достоїнствами інші ємності для розсади. Головними їх перевагами є збереження коренів розсади і забезпечення молодого рослини поживними речовинами. Овочівнику важливо купувати якісну продукцію і правильно її використовувати. І тоді торф'яні стаканчики стануть гарантією майбутнього високого врожаю.